За запитом викрадення дитини Google викидає 4 мільйони результатів. Хочете вберегти вашу дитину від викрадення? Вихід є. Всім привіт! Мене звати Андрій Куделя, та я хотів би познайомити вас з книгою «Незнайомці або як уникнути халепи». Цю книгу ми написали разом з мамою, бо всі мами дуже переймаються безпекою. Ця книга легко і доступно розкаже дитині, чому не варто довіряти незнайомцям. Основні правила поведінки повторюються стільки разів, що до кінця прочитання малюк уже зможе їх цитувати. У книзі велика кількість малюнків, а також прикладів із відомих казок та пригод головного персонажа Андруся Розумахи, від імені якого і ведеться оповідь та гостросюжетне пригодницьке оповідання, де він опинився у небезпеці, його переслідував незнайомець, але завдяки логіці та самоконтролю Андрусь Розумаха знаходить собі порятунок. Навіть якщо ви впевнені, що дитина знає, чому не варто спілкуватися з незнайомцями, все одно почитайте разом цю книгу для закріплення. Розрахована на дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Може використовуватися також як посібник вихователями дошкільних навчальних закладів та вчителями молодших класів. Отож, приємного читання! Побачимось! Якщо ви додивилися до цього моменту, може, купите книжку, а? До речі, відео змонтував я.